Я Олександр Стор'єв, народився в Бахмутському районі, мені 33 роки. На даний момент виконую задачі, дії за призначенням на посаді начальника 22-го ДПРЗ міста Торецька. Це життя людей. Їдемо в усіх випадках. Обстріл, не обстріл. Ми давали присягу, таку ж саму, як військові. Покинути зону <laughs> бойових дій дуже-дуже тяжко, скажімо так, якщо це буде потрібно, якщо військові будуть виходити. Надія в мене є, що <laughs> ми навпаки підемо в іншу сторону. Дай Бог, щоб було так.
Родом я з міста Торецька. З 13-го я почав працювати, 14-й вже почалась війна. Я працював там начальником караула, виконували задачі. Це вихід. Сподіваюся. Якщо є загроза життю людей або їхньому здоров'ю, всі сили і засоби ми спрямовуємо тільки на це. Ці задачі, по-перше, і безвідмовно повинні бути виконані. Ти же знаєш, що там є людина під завалами або, не дай Боже, ще якесь поранення, чекає на тебе. Крім тебе ж йому ніхто не допоможе.
Повітряні тривоги тут майже постійно, вони не замовкають. Торецьк місто прифронтове, і будь-якої миті тут, власне, може відбутися обстріл. Будь-якої миті. Просто прилетіти може сюди.
Все, поїхали. Що чекати? Поки тихо, треба їхати.
Ситуація нагніталася ще за тиждень до 24 лютого. Ми були готові, нас переводили до посиленого режиму несення служби. Саме 24-го зранку я перебував вдома, вдома були діти. Мені подзвонила о 5 ранку мати, каже, бомблять Харків. Подзвонив заступнику, ми разом їздили на роботу. Кажу, нам потрібно виїжджати. Він каже, а що трапилося? Я кажу, ну, війна почалась. Він каже, зрозумів, одягаюсь, виїжджаю.
Зараз ми можемо так подискутувати на цю тему, але 24 лютого інформації глобальної ніякої ж не було. Ви самі розумієте, і ні по телебаченню, нічого. Була інформація там по Харкову, де обстріли, понятно, Маріуполь. Но причини цьому ніхто нічого не знав. І ми сюди приїхали, ну, мабуть, війна, повномасштабна агресія з боку Російської Федерації. Задача була перша – це не сіяти паніку, особливо серед особового складу. Ми всі резерви ввели в оперативний розрахунок, даби реагувати на НС, які можуть трапитись в місті.
Це був перший день, ми залишились тут ночувати, було тяжко, спали, не спали, я вже і не пам'ятаю. Пам'ятаю точно, що не їли, їсти неможливо було, нічого не лізло в горло. На другий день, на третій, я зібрав весь особовий склад, я відразу сказав, хлопці, <clears throat> я залишаюсь тут, доки можна буде виконувати задачі. Або якщо ворог дуже затисне, ми будемо виходити. Я їм сказав, якщо ви бачите цьому вихід такий, вивести сім'ю наразі, будь ласка, я дозволяю на той момент. Всі сказали, ми залишаємось тут, ми залишаємося разом з вами. Тут сиділи кадри. Наразі це пристосовані приміщення для відпочинку. Тут також це був кабінет начальника частини, стояли столи. Наразі також пристосовані приміщення для відпочинку. Бронезахист наш внизу, даби скоротити час нашого виїзду. Кожна хвилина, кожна секунда – це чиєсь життя. Якщо це поранені, то бронезахист, аптечка, якщо це пожежа, це бойовий одяг пожежного. На поранених не вдягаємо, так як воно не дуже стерильно, не дуже чисто. Особовий склад у нас тут проживає, це був навчальний клас. Тут стояли парти і проходили хлопці службову підготовку, навчалися. Зараз здесь відпочиває особовий склад. Як немає світла від генератора, а генератор у нас тільки підсвічує службове приміщення.
І аварійне освітлення. Тут у нас їдальня, особовий хлопці, особовий склад.
Смачного.
Дельта-цистерни для гасіння пожеж з водою. Постійно готові до дій за призначенням, заправлені водою. І швидка медична допомога для рятування людей. Буває, пожежі ж нестандартні, пожежі від прильотів артилерійських снарядів. Шкода, що ми всі розуміємо, що багато часу буде потрібно для відновлення всієї інфраструктури. І що найближчим часом життя не повернеться в найближчі місяці, а може і роки. Ну ось у нас вікна, це ж вони не просто так забиті, це був ракетний обстріл метрів 200 звідси, які пластикові вони витримали, а ці від ударної хвилі всі вилетіли на ворота.
Прокидаємось, як і всі, ванна, туалет у 8 годин починається зміна караулів. Доводимо інформацію щодо стану на сьогодні на лінії фронту в місті. Проводимо інструктажі з людьми. В 8:40, мабуть, сніданок починається <laughs> у нас.
А готуєте тут?
Так, готуємо тут. На другому поверсі електроплитка, тобто готуємо.
У вас є кухар?
Це два кухаря, будемо так казати. <laughs> Вони по черзі. Після сніданку п'ятихвилинка. Плануємо день на сьогодні. Якщо є, може, якісь заявки на вибухонебезпечні предмети, або підвоз води плануємо, розгрузка гуманітарки, якщо була заявка з військової адміністрації. Якщо є евакуація, то евакуація. Бросили все, поїхали на виклик. Це не обговорюється. Де б ти не був, все бросаємо, збираємось і виїжджаємо. Ввечері? Ніяк. <laughs> Вечеря. Покупались і спати. Спати, тому що ніч може бути різна.
Дуже величезні зміни, так як прийшлось виконувати задачі до цього нам невідомі. І з перших днів війни я разом з заступником прийняв таке рішення, що до місця події, місця обстрілу в першу чергу їду або я, або він. Всі поранені, це ми працюємо удвох, мені так легше. І якщо я буду сидіти у кабінеті і пити чай, скажімо так, да, а мої хлопці де-то будуть працювати, я буду не на своєму місці. А по пожежам ми вирішили, що виїжджаємо в першу чергу ми, приїжджаємо, бачимо, що є можливість, <clears throat> ми можемо гасити пожежу. І тоді визиваю особовий склад. Особовий склад приїжджає і працює. Я разом з ними. Так ми побудували одне ціле, яке працює як одне ціле.
Не можу на себе взяти цей тягар, відправивши людей під обстріли або ще якісь умови небезпечні для життя.
Це відповідальність. І вони бачать, що їх ніхто не кинув з керівництва, ну, образно говоря. Поэтому так і працюємо.
Ми знаходимося, ну, в такому епіцентрі, ще й в полукотлі, і може таке трапитися, що нам потрібно буде вийти швидко. За годину, за дві, за три, я не знаю, скільки буде часу. Мої хлопці, які залишились тут, вони всі знають, вони всі готові сісти на автомобіль, загрузили там радіостанції, сіли, оділи бронезахист і виїхали. Евакуйованих не рахували, врятованих не рахували. Виконуємо задачі. Здрасте. Едем. Да? Кто едет, что помогать?
Це передмістя Торецька, СМТ Північне. Тут, за підрахунками ДСНСників, співробітників ДСНС, і досі залишається близько 4 тисяч людей. І це доволі багато. Враховуючи те, що сама лінія фронту звідси менше кілометра. Менше.
Лида, давай, давай.
Сама дойдет? Или...
Ну, я ее сейчас подведу.
Да не, мы подойдем.
Все, давай. Пошли.
Все, едем.
Пожалуйста.
Все буде добре, все буде добре.
Як вас звуть?
Ліда.
Скільки вам років?
72.
Стріляють сильно.
Да тут обстрелы каждый день. Наверное, тут и стреляниной такое случилось. А у меня память вот сейчас только пришла. А так памяти не было вообще.
Собираем всех, эвакуируем в одном месте, и приезжают потом волонтеры с пункта незламности, забирают уже на Днепр.
И не бойтесь.
Не бойтесь, я вас держу.
Здрасте. А где наши бабули?
Ой, здравствуйте. Мамочки.
А мы их еще не забрали, только там.
Девочки, да не надо мне, он хай бабушка.
Все едем. Все едем домой.
Укрыть чем-то, конечно.
И назад.
Що з цими бабушками? Що з ними?
У той нашли на улице обморожение. Это перелом шейки бедра тоже на улице нашли.
Кости глаз много.
Да?
Как королева.
Вы же королева. Да, это ж снимок ваш паспорт.
Все буде добре. Не плачте, не плачте, не надо, не надо плакати. Все буде добре.
Фаза і фаза то. Всіх доставили до пункту зустрічі, чекаємо на волонтерів. Їздили, було Верхньоторецьке, і там були села. Як вони? Новоселовка, да?
Александрополь.
Олександропіль, Новоселівка, да. І ми звідти, мабуть, в апрелі,
Ну, это уже было.
квітні, в травні вивозили людей, евакуйовували. Ну, там було дуже-дуже близько до лінії розмежування.
Ну, это уже было самолет.
Ну, військові навіть нас пропускали, але попереджували, що їдьте, ну, ніяких гарантій немає. Було до того, що бачите танк, бачимо, а там так, ну, ложбіна і возвишеність, і бачите танк, бачимо, так то не наш танк.
Ложбина.
З реактивного снаряду «Ураган» розкидані і недавно були ПТМ та міни противотанкові, які детонують на час. Вони не розміновуються. Вони детонують на час від часу до 48 годин. І детонують у різний час. Одна через годину, друга, інша через дві, інша через три. І ось одна здетонувала на горіщі жилого будинку. Ми приїхали гасити і гасили, а поряд все вибухало.
10 квадратных метров, второй этаж жила.
Фізично не було тяжко. Ми знали, що ми виконували, знали, як накладувати турнікети і все таке. Ну, морально, психологічно було, да, було тяжкувато. Перша жінка була велика тучна жінка, мабуть, кілограмів 100, і у неї була відірвана права кінцівка руки, верхня права кінцівка. Ну, наложили турнікет, укололи, ну, тоді було це дуже важко перебороти. Ну, це <clears throat> перші події. Ну, потім все навчились, все на практиці відпрацювали. Місто Торецьк, центр міста. Ми приїхали, поранило жінку і чоловіка, і дитину. Дитині 8 років. У нього була ліва рука, да, була поранена теж осколками. І тоді ти ловиш себе на мислях на тих, що у мене такий же самий син, йому теж 8 років. І ось емоції виплискують аж наружу. Всі, які врятовані, я Дуже хочу дізнатися, що далі. Ну, ми врятували чоловіка чи не врятували? Ну, не даремно ми туди їхали, не даремно ми ризикували своїм життям. Врятували, вийшла у нас чи не вийшла. І саме з цією родиною, ну, дитина жива, мати жива, а батько, наскільки я знаю, ну, що помер. Ну, у нього були поранення в брюшну полость. Через 3 доби загинув уже лікарня.
Описати відношення теперішнє моє до тих орків я не можу. Це, мабуть, агресія дика. Немає жалю. От, мабуть, агресія, тому що, ну, що ви робите? Навіщо це обстріли цивільного населення? К чому? Що вони там зробили? Ну, це, звичайно, важко на це дивитися.
А гасіння пожежі – це, ну, мінімальний час 2 години. Ти приїжджаєш, горить будинок. Тобі потрібно розвернутися, подати стволи, пролити це все, потім розібрати конструкції, ще раз пролити. І це ти все знаходишся поряд з вантажним автомобілем пожежним, який дуже-дуже гудить, і ти не чуєш, свистить, летить. Наш вихід, не наш вихід. Ти не розумієш. І це на протязі 2 годин. А 2 годин тишини на передовій не буває. Їхати мені туди, не їхати, направляти мені туди особовий склад, не направляти. Гасити це, не гасити це. Ну, от, війна внесла свої корективи в тому, що потрібно постійно лавірувати і приймати рішення, а правильні вони будуть або неправильні, ти не розумієш. Страшно завжди. Ну, якщо йде обстріл і ти виїжджаєш, завжди страшно. Та вчора було страшно. Ми приїхали, вже вважали, якби обстріл більш-менш закінчився, пораненого забирали. Я почав накладати турнікета і пролунав вибух за спиною. А хлопці пішли за носилками. <clears throat> Думаю, треба з підручними средствами, треба вивозити скоріше, а там уже далі будемо розбиратися. Ну, встигли, вибух пролунав, встигли, загрузили, вивезли.
Он же осколки сквозные пробития.
Як це сталося?
Выезжали в Нью-Йорк на раненую женщину. Оказалось, она уже 200-я была, но мы приехали и попали под обстрел. Ну, вон дырки сквозные, вот, вот. Понимаешь умом, что уже 200, но все равно как бы до того, как мы доставим в больницу, все равно проводим реанимацию. Ну, то есть до конца.
Бувало таке, що в проміжках між вибухами ми їздили. Потрібно було доставати пораненого, витягнути з зони активних бойових дій. І ми розуміли, що у нас є 2 хвилини, і ми їдемо туди і не встигаємо. Було страшно, що ми не встигаємо, і ми розуміємо, що зараз буде прильот ще один. Ми приїжджали до місця події, лягали.
А як ви це розуміли? Чому 2 хвилини?
Тому що на протязі години йшов обстріл з проміжком 2 хвилини.
Перезарядка, мабуть, да.
Руки не тремтіли, тому що ну, за роки, будемо так говорити, служби вже це як контроль дій під адреналіном вже як розвитий. Я думаю, у всіх пожежних і рятувальників. Це можна приїхати в часть, розслабитись, тоді вже осознаєш, що о, да, мабуть, було <laughs> трошки лячно.
Мрія у мене одна з моїм повним особовим складом, який з моменту початку війни, щоб залишився весь цілий. А далі будемо відбудовувати, відновлювати.
Мрії, щоб ця війна закінчилась перемогою беззаперечною та, звичайно, з сім'єю побачитись і жити вже в злагоді в якоїсь. А воно буде.
Обов'язок дорожчий за життя. Є присяга, ми її давали. Хлопці гинуть на передовій заради нашої держави, заради того, щоб ми могли ці дії виконувати, а хтось міг жити в мирному житті. А ми повинні виконувати ці задачі тут. Це наша робота, і ми не маємо ніякого морального права цього не робити.
А ви взагалі коли відпочиваєте?
Ось зараз відпочиваємо.
Нормально.
Можемо подрімати.
Стоя подремать.